Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня. І у нас математика. Раніше ми з вами знайомилися з лінійкою і дізналися, що за допомогою лінійки можна намалювати пряму лінію. Лінійки бувають дерев'яні, пластмасові, залізні. За допомогою лінійки можна не тільки намалювати пряму лінію, а можна ще вимірювати довжину будь-яких предметів. А як же виміряти довжину предмета за допомогою лінійки?
У мене є олівці. Вони різного кольору. Я думаю, що ми легко можемо назвати, який олівець найкоротший. Так, це жовтий. А який найдовший? Червоний. Але мій песик бігав, грався, і випадково олівці впали та перемішались. А зараз нам легко встановити, якої довжини кожен олівець. Якщо порівняти на око, можна помилитися. Так от для точного вимірювання довжини люди домовились про однакову одиницю вимірювання, і одна з них – сантиметр. Вимірювати довжину нам допомагає лінійка. З нею ми вже знайомі. На лінійці є поділки та цифри. Один сантиметр – це відстань між двома сусідніми цифрами. Для точного вимірювання олівець потрібно розташувати так, щоб початок олівця знаходився на позначці нуль. Прикладаємо лінійку рівно до олівця, щоб один кінець олівця був там, де намальована цифра нуль. Тоді другий кінець олівця закінчується на якійсь цифрі. Вона й означає його довжину. У нашому випадку довжина зеленого олівця десять сантиметрів. І записується вона так – десять сантиметрів, і крапочка не ставиться.
Тепер ви знаєте, як потрібно вимірювати довжину будь-якого предмета за допомогою лінійки. Давайте виміряємо сторони блокнота. Прикладаємо лінійку на початок однієї сторони. Починаємо вимірювати від позначки цифри нуль і бачимо, що довжина однієї сторони вісім сантиметрів. Прикладаємо лінійку до другої сторони. Теж починаємо вимірювати від позначки нуль. Довжина другої сторони десять сантиметрів. Яка сторона довша? Звичайно, друга, ось ця, так як число десять більше, ніж число вісім. А якщо нам потрібно виміряти довжину столу, як ви думаєте, нам легко буде виміряти лінійкою? Звичайно ж ні, тому що він довший за лінійку. І нам потрібно буде прикладати лінійку багато разів. Для цього люди придумали ще одну міру довжини – це метр. І позначають її літерою М. У метрі вміщується сто сантиметрів. Ось, наприклад, висота ялинки. Якщо взяти лінійку десять сантиметрів, то висота ялинки буде десять раз по десять сантиметрів. І це один метр. Щоб простіше було виміряти велику довжину, використовують метр або ж рулетку. Також за допомогою метру можна виміряти наш зріст або ж довжину будь-яких довгих предметів. Пропоную вам вдома за допомогою метру виміряти довжину ліжка, стола, книжки, альбому. А для того, щоб нам було легше порівнювати довжину, пригадаємо, як ми вже вміємо порівнювати числа. Подивіться на картинку. Перша ялинка висотою три метри, а друга ялинка п'ять метрів. Яка ялинка вища? Так, друга, тому що п'ять більше, ніж число три. Записуємо п'ять більше, ніж три.
А ось ялинкові іграшки. Порахуємо. Червоних іграшок сім, а синіх шість. Яких іграшок менше? Так, звичайно, що синіх менше, тому що шість менше, ніж число сім. Записуємо шість менше, ніж сім. А цукерок? Порахуйте, скільки цукерок зліва. А справа? Яких цукерок більше? Зліва чи справа? Намалюйте таку ж кількість цукерок і між ними знак. Малята, на минулому занятті ми грали у гру «Що спочатку, а що потім». Розглядали малюнки і з'єднували лініями послідовність подій. А сьогодні я пропоную цікаве логічне завдання. У нас є таблиця, в якій розташовані різні фігурки – квадрати, круги, трикутники та шестикутники. Таблиця розділена на стовпчики. У першому стовпчику намальований синій квадрат. Тобто нам потрібно знайти всі квадрати у цьому стовпчику і розфарбувати їх в який колір? Правильно, в синій. Порахуємо, скільки квадратів у першому стовпчику. Так, два квадрати. Давайте їх розфарбуємо. У другому стовпчику треба знайти круги та розфарбувати у який колір? Правильно, у зелений. Скільки кругів ви знайшли? Теж два. Давайте зелені круги розфарбуємо у зелений колір. У третьому стовпчику всі трикутники розфарбувати у, правильно, у червоний колір. У четвертому стовпчику скільки зірочок потрібно розфарбувати?
Що можна сказати про кількість розфарбованих фігур у кожному стовпчику? Ми розфарбували кожної фігури однаково по дві. Ви можете також собі намалювати таку табличку і розфарбувати всі геометричні фігури відповідними кольорами. Чекаю ваших фото та відео. А на наступній нашій зустрічі ми будемо продовжувати вчитися, вирішувати приклади та задачі. До зустрічі!